Учора мені вдалося поговорити із людиною призивного віку. І знаєте, що він мені сказав? Що він не хоче помирати. Він боїться йти в армію, воювати, захищати свою батьківщину. Він розуміє, що треба це робити. Але він шукає шляхи для того, щоб якось від оцього призиву, який буде, він впевнений в цьому, щоб якось від цього призиву відкосити. Я ж питаю, чому ти так хочеш це робити? Відповідь проста. Я не хочу помирати. Це тобі, каже, хорошо, гарно, ти вже 60 років маєш, тебе вже не призиватимуть. А я не хочу помирати. Навіщо я навчався оце в інституті? Навіщо я оце усе робив? І стає страшно. А чому ж ти оце не хочеш захистити, а потім далі жити? Тому, що я не довіряю цій державі. Бо впевнений, що мене тут же вб'ють на фронті. Я кажу, а чого? Невже так може бути? А чому ти думаєш, що тебе обов'язково вб'ють? Бо я не довіряю командирам, отим, які мене призвуть і будуть командувати там. Чому не довіряю? Я не знаю, але по слухам кажуть, що все можливо.
А як же ото в ізраїльській армії? Чому там ідуть воювати, захищають свою батьківщину? А тут ти у нас не хочеш іти. Ви знаєте, я не довіряю цій державі. От у нас верховний головнокомандувач. Ну він і сам у армії не служив. Ну який з нього, яка в нього компетентність? Чиновники, які крадуть своїх дітей, не відпускають в армію чомусь. І от того я й не довіряю цій державі. А я не хочу помирати. І навіть із-за того ж, навіть батьків своїх я захищати не можу. Бо знаю, що загину я, ну, зря. От дивлюсь на оце, що робиться у нас з призивом. І мені, навіть якщо й були у мене якісь позиви до цього, щоб іти захищати свою батьківщину, і ті пропадають від тої некомпетентності оцих чиновників. Оце так я думаю. Уже на дорогах починають, раніше була якась реформа поліції, а тепер ця поліція перетворюється на мусоров. Скрізь, де не й той, там і є вже безпреділ. Починається. Чому себе оця влада так дискредитувала, що діти наші, яким ми вручили все, ми, пенсіонери, ну не можемо вже йти захищати цю батьківщину. Усю відповідальність кладемо на дітей, а вони цій державі не довіряють. І стає зовсім вже страшно мені, простому пенсіонерові. Хто мене захистить? Хто? Держава цього, виходить, неспроможна зробити. А я ж у виборах брав участь, І хай я голосував, може, не за того, а за іншого, все рівно я є учасник цього процесу. І на мені теж лежить оця вина, що діти наші не хочуть захищати цю країну. Чому? Як можна владі так себе дискредитувати? Але всього пройшло, 5 років. Оце мене дуже страшить навіть. Та й отам на дипломатичних рівнях, не виходить нічого, не хоче Трамп наш захищати. Тому виходить, що потрібно все самим робити. Питаю я ж цього людину призивного віку. Як ти думаєш, якщо зміниться влада на іншу, ти підеш тоді у Збройні сили відвоювати нашу країну, наші території? Він каже, я тоді піду, але ви не думайте, що це так швидко все буде. Ну неможливо це швидко зробити. В ізраїльську армію, в американську армію він піде, а в наші Збройні сили він не хоче йти. Причини зариті у нас самих і в людях в тому числі. Треба відшуковувати їх. Не всі, звичайно, такі люди призивного віку, але таких, мабуть, більшість є. Вони не хочуть із-за влади нашої, яка себе дискредитувала, не хочуть йти і захищати нас, батьків, дідів, рідних від тієї рашистської навали. То що робити? І виходу немає, або ж ставати на той шлях далекий, коли зміниться влада, держава трішечки підніметься в авторитеті, і аж тоді, можливо, люди молоді підуть нас захищати.
А надії на Європу, на Трампа повинні бути, але вони повинні бути малесенькими-малесенькими. Це тільки допомога нам самим. І все. Оце така у мене думка. На цьому буду закінчувати. Розказав, що зміг, але мене це страшить. Дякую за увагу. З вами був дідусь Хохол.